Реверс трактора Т-40, налаштування цих конічних шестерень на зазор. Ну, як я виставляю? Я виставляю так, щоб ця лінія між двома суміжними зубами була такою рівною. Щоб вони коли в зацеплення заходять, так, і вони починають так якби лінію. Ну, зараз тут на цьому екземплярі коробки то видно, що ще трошки начебто туди в ведучу повести шестерню вперед, а бокові оцю треба залишити на місці, а оцю треба трохи туди до другої введеної, звести їх отак. Але там треба зазор 0,2 мм, а в мене цих підкладочних шайб, що тут під кришкою немає, ну то буде так. В принципі, від руки крутиться. Все ось прокручую, все робить. Ну, якщо реверс виключить, то взагалі там можна крутити. Тобто легко крутиться. Ну і зазор такий, чуть такий пошатування. На цій, може, чуть більший. Але ну, вже так буде. Тому що якщо я приберу тут підкладочну пластину, то вона вже, ну, зміститься туди шестерня, але буде зажата. Так що отак. І, до речі, тут зазор, то що показують там в Ютубі інші майстри. Так, отут зазор 22,8 в мене ніяк не виходить. Тобто це може конструкція самого реверса, самих шестерень. І в мене він більший. У мене там 24-25 мм десь. А відстань від центра до самого шестерні ведучої, ну, 40 мм. Ну, там плюс-мінус 0,5 мм. Так що так. Так що я стараюсь більше дивитися на ці косину цю зубів. Коли вони сходяться в одну лінію, тоді, значить, вже виставлений зазор, там плюс-мінус вже коригуєте пластинами. Оці ось, бачите, як воно так, як одна лінія.
Ну, десь чуть-чуть трошки треба ведучу підвести, але немає підкладочних таких пластин 0,2, тільки 0,5. А 0,5 це вже воно вже віддаляє більше. Ну, якось таке налаштування. Начебто нічого, крутиться все легко. Ну, вить коробка не повинна. По цьому, по валу ВОМа, ну, зараз включу передачу якусь. Теж налаштування. Ну, зазорчик є. Ну, налаштування там таке саме. А перевірить, як саме краще перевірить, який контакт зубів. Ну, книжка пише, що треба фарба. Ну, я скористався тим, що цю літолу намазав таким, ну, там шар 2 мм, може, 2-3. Ну і прокрутив. І ось ви бачите, який контакт, пятно контакта, яке зубів. Також само і на цій стороні. Нормальний контакт, все. Без закусування. Ну, потім ще по старому методу ще там лист паперу там. Ну, в даному випадку такий в мене був. Якби, начебто газетний трошки, ну, щось таке. Ну, не закусює. Вон видно сліди. Це вже як дюра там прорвало. Ну, отак ось проходить. Зазор є, так що отаке налаштування. Всім дякую за увагу.